Під Новий рік до України прийде атмосферний фронт, синоптик розказала, що буде з погодою. Наталка Діденко дала детальний прогноз до 1 січня 2024 року. Найближчими днями в Україні очікується нестабільна погода з періодичними опадами, але без морозів. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, з 28 по 30 грудня очікується надходження антициклону, який принесе нам суху і прохолодну погоду та послаблення вітру. 31 грудня прийде атмосферний фронт, тому з'являться дощі та мокрий сніг, прогнозує вона. Вночі 1 січня, за прогнозом Наталки Діденко, очікується пауза в опадах, буде тепло. В день 1 січня опади розпочнуться знову і буде порівняно тепло. Як видно, найближчим часом морозів якихось не передбачається. Попереду вологий день, далі 3 дні навіть із періодичним сонцем, а новорічні 31 грудня і 1 січня очікуються вологими, проте не холодними, резюмувала вона. Погода в Україні, прогноз на найближчі дні. За даними Укргідрометцентру, останній тиждень 2023 року принесе в Україну нетипову грудневу погоду. З четверга в Україні переважатиме погода без опадів, а головне те, що очікується підвищення температури. Сьогодні, за прогнозами, у північних та північно-східних областях пройде невеликий дощ, а вже 28 грудня в Україні буде сухо. У четвер в Україні вночі буде від 2 градуси тепла до 3 градуси морозу, а вдень стовпчики термометрів по всій країні покажуть 0,7 тепла.